Бджоли вважаються найрозумнішим видом комах. Виявляється, існує бджолина школа управління. Щороку найкращі учні бджоли відправляються в подорож в різні куточки України. Бджола Тіна відправилася на Черкащину. Черкащина – край квітів і добра, багата природа, щедрі, родючі чорноземи, доглянуті сади, виноградники, городи, засіяні поля, справжній рай для бджіл. В центрі Черкащини на річці Гнилий Тікич розташувалося місто Звенигородка. Навколо міста засіяні пшеницею, ячменем, ріпаком, соняшником поля та квітучі садки. Це дуже сподобалося нашій бджілці-мандрівниці. У Звенигородці бджілку Тіну зустрів джмелик Тимко. Разом вони полетіли в центр міста, де на стіні будівлі Укртелекому нанесено мурал як історичний символ міста. Гостей уже чекав старий мудрий павук.
Привіт, дружище!
Привіт, Джмелику! Радо вітаю тебе, бджілко, в місті Звенигородка.
Чудове місто! Напевно, історія міста теж незвичайна.
Ми зустрілися біля цього стінопису недаремно. Тут зображена вся історія міста. Звенигородка – місто на перетині трьох доріг – на Київ, на Умань, на Черкаси. Історія міста почалася ще в княжу добу. Біля села Гудзівка був розташований великий конусоподібний пагорб. На його вершині стояв замок. На одній із башт замку був великий дзвін, який у випадку ворожого нападу сповіщав про біду усю округу. Гора звеніла, звідси й назва Звенигора. Татаро-монголи зруйнували Звенигород. Місто відродилося, але вже на новому місці, на чотири кілометри південніше Звенигори.
Увага! Повітряна тривога! Пройдіть в укриття.
Ой, я не знаю, де є укриття.
Я тобі допоможу. Лети за мною.
До побачення, пане Павуче, дякую за цікаву розповідь.
Лети здорова і прилітай ще.
Сучасне місто ще краще виглядає.
Так, а все дякуючи людям, які в ньому живуть і працюють.
Ой, як тут гарно, навіть не скажеш, що війна.
До війни було багато цікавих проєктів по розбудові міста. Сьогодні всі людські ресурси направлені на допомогу З С У. Люди об'єдналися і разом всі допомагають нашим захисникам. І підприємці міста, і фермери, багато містян займаються волонтерством та благодійністю. Увага! Відбій повітряної тривоги!
Слава Збройним силам України! Смерть ворогам!
Привіт, бджілко! Ти надовго до нас?
У мене навчальна подорож, але після закінчення бджолиної школи обов'язково прилечу в Звенигородку. Я бачила тут багато квітів, буде де мені попрацювати.
А буде ще краще. Хочеш трішечки заглянути в майбутнє?
О, так, звичайно.
Після війни Звенигородка стане ще кращою. Люди будуть добрішими і допомагатимуть один одному. Поглянь, це центр міста. Він буяє в квітах, навіть в повітрі стоїть запах троянд, чорнобривців, а вечорами матіоли та жасмину. Школи та дитсадки сучасні, з різнокольоровими стінами, великими вікнами. І уявляєш, школи без парт, але й з басейнами, спортивними залами, їдальнями, лабораторіями, комп'ютерними класами.
Та ти що? Круто!
А це дитяча площадка з різноманітними атракціонами, і все безкоштовно. А он там оздоровчий комплекс для усіх бажаючих. Люди турбуються про своє здоров'я, ведуть здоровий спосіб життя, а лікарі проводять якісну профілактику. Чуєш гул в небі? Не лякайся. За містом збудували аеродром, і тепер всі бажаючі можуть полетіти в будь-який куточок світу. А там чути звуки тварин. Це зоопарк. А поруч притулок для котів та собак.
А будинки такі великі і такі химерні. А хто ж придумав всю цю красу?
Головні господарі в місті – діти. Лідери старших класів усіх освітніх закладів Звенигородки об'єдналися і самі вирішують, що насамперед необхідно місту і людям.
Чому саме діти?
Тому що діти найбезкорисливіші, найчесніші, найдобріші, найосвіченіші, найкреативніші і найкращі фантазери. А он бачиш групку дітей? Це приїхали з країн Європи переймати досвід управління.
Стривай! А де ж тоді дорослі поділися? Чим вони займаються?
Та їм немає коли керувати. Вони працюють. Стелять дороги, будують будинки, виховують діток, займаються фермерством, вирощують органічні рослини, створюють екологічно чисту продукцію. Безробітних у місті немає. Всі дружньо наповнюють місцевий бюджет.
Я обов'язково прилечу сюди жити.
Ви ще запитуєте, хто ми є?
Ми українці.
Ми Україна.
Ми центр Європи.
Ми непереможні.
Ми непереможні.
Разом ми сила.
Разом сила.
Україна це ти, Україна це ми, Україна.